Друзі, всім привіт від компанії Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу залітає Seat Leon 2008 року випуску. У 2009 купувався офіційно в Україні. Дволітровий бензиновий на механіці передньоприводний хетчбек від першого та єдиного власника в Україні. Автомобіль в гарному як технічному, так і візуальному плані. За роки експлуатації є косметичні підкраси по задніх крилах, але косметичні. В ДТП автомобіль не був. На оригінальних легкосплавних дисках з рідним пробігом 130 км, 130 тисяч кілометрів. Подивіться на стан салончику. Чистенький, доглянутий, без нюансів. В гарній комплектації для свого класу, повний електропакет, мультикермо, гарна штатна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.